Усім привіт! Сполучені Штати Америки.
Усім привіт! Ви на каналі Сполучені Штати Пчахандрєя. І сьогодні у нас нове відео. І з нами, до речі, Соня, поздравим!
Перший раз на цьому каналі.
Всім привіт! Ми будемо куштувати піцу.
Будемо дещо робити.
Так, Виктория, скажите, что у вас?
Вікторія. Ось така.
Мне кажется, Соня как-то поменялась. Она уже не умеет позориться.
Соня, а де?
А ми точно будемо їсти біля карамельки, біля якої ходить Всеволод?
Ми тут будемо їсти.
Да, тут.
Я сказала! Дуже цікаво. Починаємо їсти. Чому тут цибулі не? Я просила цибулю!
А де тут чотири м'яса? А давайте спочатку експеримент з Кока-Колою.
Зараз два. А тепер торт в лице.
Так, відкриваємо отаку от Кока-Колу.
Всім привіт, сьогодні ми будемо куштувати ось так.
На всякий.
Б... Твою ж мать!
А в нас ще все одно буде.
Вибачте.
А!
Ти став колу, і ми насипемо.
Давай, а давай я сьорбну.
Давай. Ай, все.
Лети, мій маленький акума.
Давай! Запихай.
Це якийсь трындець. А це, кстати, так вкусно.
Смакотисько. Так, все це можна тут залишити на подарунок.
Для бомжів, так, правильно? Вот такая вот у нас пицца.
Де був бардак?
Юга, добрый день.
Оксану Анатолівну.
Вот така вот пицца, пепперони.
Такі от подарочки.
Я себя ощущаю бомжами. Ну так так и надо.
Мені Да, так, ось так ми робимо. Тихо. Диви, як він добре пішов. Ви що, прикалуєтесь? І останній це в нас кетчуп.
Я мене ноги болять.
Дивіться, яка краса у нас.
Я уверена,
Я ж вже не хочу їсти.
До речі, я теж.
я уверена, там все свободно.
Куштуємо. Це взагалі не чотири сира. Ой.
Це чотири сири навпаки. Чотири гірка, блядь.
Це чотири цибулі.
Так, Соня щось у нас сьогодні не мукбанканське настрій.
Якраз дебілка.
Ну, ми просто вже не новички, розумієш? Тебе, кстати, кетчупова сльоза. Ні, тільки не кажи, що це, це Всеволод.
Ня.
Ні?
М.
Це Всеволод.
Ня.
Це Всеволод.
Де
Це Всеволод, Соломія.
Ня.
Да.
У мене такий рюкзачок був. Боже.
Да, Соломія, це рюкзак його цього дяді. Ми біля карамельки сиділи, ми б його точно побачили. А що мені ти взяла? От мене є антиміт.
А раніше ти би хоч на калюжі сіла.
Хоч би за маскою собакою сало на дерево.
Нет, у меня просто, у меня просто влюбленность в Андрея
Бля, яка
Фурткевича.
Канализа.
я у Соломії в Льоху сосиску.
Кстати, мы сейчас идем в скейт-парк.
Она такая вкусная без газа. Это, короче, помните, мы вирус делали в этом соке? Это он уже расплодился.
Я предлагаю пойти куда-то прогуляться на Блюботрон.
Пополам. Да.
Да, точно. Ты гений.
Мы можем подойти к одному подъезду.
Ха.
О, так, ребята, меня кинули.
Тако, іду я викидаю мусор, дивлюсь, іде хтось похожий на Всеволода, а це Владик. І, коротше, свої типухи так дивиться на мене, я така думаю, стою кричати чи ні. Потім вони вже заходять в ці двері, і я кричу на всю цю штуку, а вони ще не зайшли, я така прям біля них стою і кричу. Короче, нам треба їх зустріти.
Усі, усім пока.
Ні, чому пока? Ми ще будемо знімати на бліватроні.
Що ж, ми скоро повернемось.
Ні, чекай, але ми